Розберемо сьогодні переписку однієї цікавої дівчини з її хлопцем. Для контексту поясню, що дівчина була на вокзалі в 3 години ночі і мала сісти в потяг. Ми бачимо, що хлопець прям дуже тривожиться, переживає за неї. Там, очевидно, вище ще було повідомлення від нього з цього приводу, але дівчина відповідає максимально холодно, так ніби його турбота її дуже зайобує. Спочатку вона пише, що на його хвилювання їй було лінь відповідати, потім, що їй здається, що це зрозуміло і очевидно, що в неї все добре, от якби було не добре, тоді б вона написала. А потім, в принципі, токсично відповідає, що типу, чел, не будь як моя мама. Що ж нам може дати ця переписка з точки зору психології? Ну, по-перше, тут прям дуже наочно та яскраво можна побачити, як проявляються два різні типи прихильності в комунікації між собою. Це тривожний у хлопця і, відповідно, уникаючий у дівчини. Бачимо, що хлопець абсолютно не соромиться говорити про свої почуття, тобто він напряму говорить, що мені на тебе не похуй, я весь на нервах, я переживаю за тебе, в той час, як дівчина дуже максимально знецінює ці його почуття, переводить це все на жарт, не бажає брати відповідальність за відчуття, які вона викликає в своєї близької людини. Таке враження, що має понижену якусь емпатію, да, на низькому рівні і, в принципі, не бажає йти на будь-який близький щирий контакт. Дівчину зайобує ця тривожність хлопця, тому що вона свідчить про те, що між ними не просто якийсь поверхневий зв'язок, а вже щось більш глибоке та серйозне. А до такого вона або просто не готова, або в принципі боїться цього і тому максимально своїми фразами намагається відштовхнути хлопця, дистанціювати, аби уникнути цього глибокого контакту. Хоча по факту в цій ситуації вона могла написати просто, типу, я вже сіла в потяг, все окей, буду спати, спишемося потім, або там напишу, як доїду, і все. Хлопець би не переживав, її би не зайобував. Але загалом я би радила цій дівчині почати трішки відкривати своє сердечко для близьких людей і, звичайно, повчитися базовим навичкам здорової комунікації. Якщо що, ця дівчина — це я в минулому до терапії.